Отож, далі ми продовжимо говорити про фронт із військовим аналітиком Сергієм Грабським, який з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора, слава Україні. І хотіли би розпочати з того питання, можливо, трохи банального, але чекаємо оцей новий наступ росіян і так собі думаємо, а можливо, він вже і триває, так, з тих подій, які зараз розгортаються на напрямку Соледара, Вугледара, Бахмута. Як вам виглядає? Оце і так мав би виглядати новий їхній наступ, бо ж в очікуваннях в нас таке, як було майже рік тому, ці колони, які їхали нескінченно з різних боків на територію України.
Добрий вечір, студія, героям слава. Ну, що можу сказати? Так, безперечно, цей наступ іде, він триває. Розумієте, <laughs> ну, в військовій справі під час війни не можна робити такі дискретні заяви, що це наступ, а це не наступ. Тому що цей процес є безперервним і, звісно, такі відчайдушні атаки противника в районі Бахмута, вони є одним з елементів такої наступальної операції, яка може плавно перетекти там на нанесення якогось там додаткового удару по якійсь лінії. Тому так, безперечно, наступ противника йде, вони намагаються розширити географію своїх наступальних операцій, і протягом останніх днів ми чуємо в зведеннях вже і Харківську область, ми чуємо в зведеннях Луганщину, ми чуємо в зведеннях північ Донецької області. Загрози Сіверську, атаки на Білогорівку, намагання відтіснити наші війська від Кремінної, від підступів до Кремінної і бої на підступах до Куп'янська. І це, власне, є таким самим же елементом наступу, таким самим, як і намагання прощупати наші позиції свого часу на Запорізькому напрямку, як намагання просунутися в районі Вугледару. Противник починає вже такі активні наступальні дії. Вони ще, правда, не призвели до, скажімо так, класичної операції, яка відзначається масованим застосуванням бронетехніки та авіації, масованим застосуванням військових підрозділів, там колон піхоти і так далі, і тому подібне. Мало того, британці, здається, чи американці заявили про те, що буде в першу чергу задіяні морська піхота та повітряно-десантні війська, що виглядає трошки дивно, як на мою думку. Тому ми говоримо про те, що, знаєте, уникаючи слова наступ, тому що воно не згадується в повідомленнях нашого Генерального штабу, і щоб не розганяти додаткову зраду і не бентежити наших слухачів, ми говоримо про посилення ескалації і тенденцію щодо інтенсифікації бойових дій на різних ділянках фронту.
Тобто можемо говорити про те, що зараз росіяни намагаються не те, що перехопити ініціативу, а зайняти таку ініціативну позицію на фронті.
Пане Сергію,
Ну, так, частково можна сказати, але, знаєте, ця ініціатива діє в рамках меж, адже там, де вони не можуть проводити наступальні операції, ну, внаслідок того, що сил не вистачає, вони їх і не проводять. Йдеться, ну, зокрема, про таку активну частину нашого фронту, як південна частина нашого фронту. Ніхто не говорить про те, що десь там на Херсонщині вони пробують просунутися навіть на Кінбурнській косі, де ми вже давним-давно не чули якихось повідомлень, хоча при цьому ми розуміємо, що там бойові дії тривають. Тобто навіть така ініціатива, вона вже є досить лімітована і вона визначена тими локаціями, де вони спромоглися зібрати достатню кількість сил та засобів, уникаючи ураження нашими вогневими засобами, що дозволяє їм проводити такі більш активні дії. Але в старій своїй манері з використанням великої кількості особового складу. Чи мають вони десь там якісь певні успіхи? Ну, безперечно, мають, тому що, вибачте, є межі можливого, там, де можна оборонятися, але то коли проти тебе йде біля десятка, ну, протиставлення 1 до 10, то не завжди є можливість вистояти на цьому напрямку. Це фізично неможливо.
Про особовий склад ще поговоримо далі трохи, але маємо ще питання щодо активізації росіян. Володимир Зеленський повідомив, що провів кілька нарад із військовими і керівником розвідки для того, щоб з'ясувати актуальну інформацію щодо оборони української, а можливо і наступу. Тут не будемо гадати на картах. Каже він, що Донеччина і Схід, де найгарячіше, це щоденно ми чуємо з його зведень, південь звучить рідше, хоча держава готується по всьому периметру. Оці наради президента і ставки Верховного головнокомандувача, вони ж також свідчать про те, що Україна готується до активізації російських дій.
Абсолютно, абсолютно. Треба розуміти, динаміка ситуації настільки висока, що, ну, знаєте, коли ми говоримо про розвиток ситуації, треба завжди відмічати, що станом, наприклад, на 20:49 вечора 7 лютого динаміка може виглядати таким чином. А, наприклад, на 7 ранку 8 лютого вона може розвиватися абсолютно в іншому керунку і в іншій інтенсивності. Тому такі наради проводяться регулярно для того, щоб з'ясувати і оперативно втрутитися в розвиток цієї ситуації і запобігти якимось кризовим явищам цьому.
Угу. Пане Сергію, а оці кадрові ротації, які зараз активно обговорюються, ну і призначення силових відомств – це один бік, а ті ротації, які обговорюються щодо Міністерства оборони, щодо розвідки, як вони можуть повпливати на хід бойових подій?
Ну, знаєте, слава Богу, що в Україні була створена, починаючи, ну, щонайменше від 2014 року, така система забезпечення балансу і знаєте, як кажуть, ричагів і противаг. Тобто міністр оборони за своїм функціоналом, він не втручається у безпосереднє планування бойових операцій. Його задача, знаєте, якщо дуже простими словами, задача завхоза – здобути грошей, на ті гроші щось купити і доставити до війська. Все. А він виконує ті завдання, ну, взаємодії з головнокомандуючим Збройних сил України, головнокомандуючий ретранслює потреби, а завдання міністра – ефективно ці потреби виконати. Ось, власне, і все. Тому з огляду на це сказати, що це сильно повпливає на якісь конкретні події, ну, я б не сказав. Навіть, знаєте, з огляду на, давайте припустимо, що ми міняємо міністра, хоча вроді би поки що ні, і нова команда потребуватиме, ну, щонайменше місяця, щоб відновити якісь там спеціальні, специфічні зв'язки, ділові там і так далі, і тому подібне. Ну, вибачте, навіть якщо ми говоримо про, вибачте, <laughs> ніяк не можу запам'ятати цю абревіатуру тих спеціальних бомб, які нам передають і будуть стріляти на відстань на 150 кілометрів. Контракт там прописаний до серпня, до вересня місяця. Як Міністерство оборони при зміні керівного складу може вплинути на це? Або ті Бредлі, які вже пливуть і які готуються до того, щоб до нас доплисти, ну помінялась команда, ну Бредлі все одно припливуть. Задача нової команди – зробити цей процес безперервним. Знаєте, тут, слава Богу, є таке поняття, як бюрократія і адміністрування процесів, які забезпечують безперервність цього процесу. А особистості, ну, вони можуть бути більш ефективними і менш ефективними, але справа йде.
Так, ну і думаю, що не зняття Резнікова, воно стикнулося з двома подіями, так, які от зійшлися. Це той наступ і ті наради, про які ми говоримо, і підготовка до наступного раунду Рамштайну. Просто, ну, наразі так воно сходиться, що не можуть знімати Резнікова з посади при таких умовах.
Ну, можливо, так. Ми ж з вами не знаємо, знаєте, всі історії, і ми з вами можемо оперувати тільки виключно відкритими відомостями, не усвідомлюючи, що там є далі. Тому для нас з вами, як споживачів, як тих, хто замовляв цю музику, головне, щоб ця музика звучала ефективно. А хто грає, як і коли, це вже розбереться потім і диригент, і відповідні структури.
Головне з Кобзоном домовитися про більше залишених вільних місць.
Ну, як мінімум, минулої доби на 1030 місць. І тут питання, повертаючись до особового складу, деякі закордонні аналітики військові казали, що росіяни посипляться з фронту, коли їхні втрати добові протягом кількох місяців будуть складати 400-500 осіб. Ми бачимо вже трошки довший період і трошки більші втрати. Навіть ось доходимо до більш ніж 1000 їхніх втрат, але вони все ще не сипляться, а навпаки оголошують про нову мобілізацію. І от учора інформація появилася про ще плюс 500 до тих 300, які вони вже домобілізовують. Чи це взагалі реально по 100 тисяч людей на місяць мобілізовувати? План у них на півроку розрахований.
Абсолютно реально. Ну, повертаючись до того питання, що там мав посипатися фронт, ну, вибачте, ті військові аналітики дуже погано в академіях вчили військову історію. Вони не знають, що таке російські втрати і наскільки ці втрати можуть бути болючими. Знаєте, для мене так само було відкриттям, коли я прочитав про втрати російської імператорської армії в Першу світову війну. Це окрема тема, не будемо її розвивати. Щодо того, чи можуть вони проводити таку мобілізацію, ну так ми про це завжди говорили. Ми говорили про те, що вони призвали, вірніше, мобілізували, хочу відзначити, мобілізували до 300 тисяч, а після цього вони плавно перейшли до призову громадян на дійсно строкову військову службу. І таким чином 300 плюс 120 – це вже 420. Якщо ми зараз говоримо про приблизно такі цифри і від мобілізованих плюс призов вже весняний, який йде, то цифри в 500 тисяч виглядають абсолютно реальними, мало того, вони є природніми для росіян. Вони так можуть такими невеликими партіями, відносно невеликими партіями проводити певну мобілізацію і забезпечувати свої підрозділи. Але це не говорить про те, що вони спроможні провести масову мобілізацію. Їхня система економічно просто фізично не розрахована на те, щоб забезпечити таку мобілізацію, і в цьому є їхня колосальна слабкість. Ви знаєте, можна мати тонну залізної руди, але з цієї тонни не мати можливість виплавити навіть одного цвяха. Ось про що йдеться. Тому ресурсна база в них велика, але, знаєте, механізмів для того, щоб ефективно і швидко переплавити ці ресурси у дійсно боєздатне військо, не дуже багато, тому вони дуже обмежені і тому вони дуже поспішають в цьому.
На жаль, ми обмежені в ресурсі, час вичерпується, але маємо ще, сподіваюся, встигнемо, може, два питання, але одне точно хотіли би обговорити. Впевнені, ви бачили також заяву Данілова в CNN про те, що у нас є зброя не лише західна, яку нам передають, а й зброя українського виробництва, яка може досягати російської території. Коли Данілова запиталися, він сказав, що ніхто нам не забороняє знищувати цілі зброєю, виробленою в Україні. Чи є у нас така зброя, те, що стосується російської території? Він сказав, так, є. Наскільки є ймовірними удари російської армії по території Російської Федерації?
Української армії.
Української, перепрошую, армії.
Вони гарантовані. Вони гарантовані, ми наносимо ці удари.
Коротко, дякуємо. І тоді на завершення, оскільки ви нам залишили ще час, запитаємо про можливий візит Байдена до річниці війни в Росії проти України до Польщі. Наскільки це би був важливий крок не лише для міжнародної спільноти, але й для самого Путіна?
Ну, знаєте, щодо Путіна не скажу, і, в принципі, нас мало турбує те, що там робиться, але візит Байдена до Польщі для того, щоб підтримати бойовий дух саме американських військ і показати відданість принципам і ідеалам демократії і вірності союзницькому долгу, це абсолютно слушна подія і маю переконливу надію, що так і відбудеться.
Сергій Грабський, військовий аналітик, був із нами на зв'язку. Будемо сподіватися, що до річниці повномасштабного вторгнення ми будемо мати можливість із вами поспілкуватися ще. Дякуємо за сьогоднішню розмову.